Дівчатка, такі масочки я намагаюся використовувати регулярно, хоча б один-два рази на тиждень. Вони продаються в мас-маркеті, так, в будь-яких магазинах, які знаходяться недалеко від дому, їх можна придбати. Там, не знаю, коли купуєш якісь засоби гігієни, ти можеш заодно собі придбати кілька масочок, вони не є дорогими, да, то непомітно, ці витрати непомітні для бюджету. І ви допомагаєте своїй шкірі, ну, точно гірше не зробите. Часто в таких масках є класні компоненти, які класно впливають на шкіру. В інструкціях, звичайно, пишуть, що краще їх використовувати курсами кожен день, там, на протязі двох тижнів. Але вже якщо такі виділяти гроші на такі курси, то вже, на мою думку, краще купити маску в баночці, да, якусь якісну, більш натуральну, щоб менше було цих хімічних компонентів. Кожного дня на шкіру і так нам вистачає цього хімічного впливу. То тоді краще вже, якщо ви готові там кожного дня на протязі, на протязі двох тижнів використовувати таку маску, виділяти так кошти на це, то вже краще купити, наприклад, Наталі Органік масочки там біля тисячі гривень і вже робити курс таких масок, де дійсно класні перевірені компоненти дієві і підібрані під вашу конкретну проблему і тип шкіри. От. А якщо таких масочок у вас немає, то ну, отакими тканевими одноразовими масками ви собі гірше не зробите. І ще один лайфхак. Ці маски не такі вже одноразові, як може здаватися. Ми наносимо їх на очищену шкіру обличчя, очищаємо, тонізуємо. Тонік підготовлює нашу шкіру до наступного етапу, і краще тоді шкіра вбирає засоби догляду, так? Тобто масочку ми наносимо вже на тонік. І зазвичай в таких масочках одноразових дуже багато отут оцього гелю залишається. Я почала не викидати маску після першого ж використання, а я її знімаю, складаю і назад сюди ховаю. Там ця тканинка вбирає вже підсохша, так, вбирає от, от ті залишки гелю, які там є. І мені ще на один раз вистачає ще раз нанести маску. Тобто я її не один раз використовую, а два як мінімум. Тому дуже класна, вигідна штука, і ви, вона дійсно покращує стан шкіри. Користуйтесь!